Ну а далі в нашому етері буде більше аналітики, яку ми почуємо від політолога Геннадія Дубова. Пане Геннадію, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю вас, Ольга.
Отож, найперше, про що будемо сьогодні говорити, це, власне, про те, що Європейський Союз та надав безпосередньо е, представники Європейського парламенту та Ради Європейського Союзу, в якому зараз головує Данія, у середу п'ятого листопада досягли попередньої угоди про надання Україні доступу до Оборонного фонду Європи. Про це повідомляє «Комерсант Український» з посиланням на агентство ді пі ей. Фонд спрямований на підвищення конкурентоспроможності та ефективності Євросоюзу в боротьбі, власне, в оборонному секторі. Для України що надасть дана, даний фонд Європи? Чи там лише ми будемо ділитися досвідом?
Ну, справа в тому, що нам невідомі поки параметри. Нас дуже часто запрошують до різноманітних форматів, доєднують до різноманітних фондів, але головне, головним є не сам факт участі, тому що там по НАТО ми вже проїжджали історію з аспірантом, з претендентом, там вигадували статуси, які відповідно не дають жодних прав повноважень. І нам важливо не сам факт прийняття рішення Європейським парламентом, нам дійсно важливо, що саме ми отримаємо. Сьогодні, принаймні в моєму володінні такої інформації немає, тому я пропоную почекати мені, ну, типу, вигадувати також, типу, не, не мій стиль, я не утримуюсь.
Угу. Ну, власне, також зазначають, власне, про те, що зараз Європейський Союз має якраз таки від України засвоїти сім ключових уроків. Власне, принаймні про це пишуть на сторінках The Wall Street Journal. Безпосередньо говорять про те, що Україна зробила прорив та щодо безпілотників, щодо безпілотних систем, те, як вона на них реагує, власне, зброя майбутнього. Фронт більше не має чіткої лінії. Та щодо того, що ніхто зараз вже не йде танковими колонами і так далі. До чого це все? До того, що нібито Європа має переймати досвід від України, та тобто це все, і всі побачили, що Європа, принаймні про це також йдеться і у даній статті, що Європа, власне, живе ще якимось минулим, про це побачили безпосередньо під час повітряних атак літальними апаратами на територію Польщі. Та, ну, те, що вже доведено, було ще багато більших інших атак, але чи дійсно зараз Європа все ж таки буде переймати той досвід український? І, знаєте, тут вже такий буде, як казав Трамп, дорога, власне, у два напрямки. Ми їм, а вони нам безпосередньо.
Ну, вони принаймні це декларують, і е, протягом останнього року і французи, і британці, і частково німці випустили документи стратегічні щодо планів своїх. Там вони звертають увагу дійсно на те, що необхідно більше вкладати, розвивати або відновлювати військово-промисловий комплекс. Британія збирається будувати чотири великих підводні човни атомного класу, ну і багато чого такого, що серед іншого включає і, власне, прийняття українського досвіду. Проте, як говорять в тому числі наші військові, тут узагальнення якогось немає, безумовно, але є окремі думки, що, ну, наприклад, коли наші військові їдуть навчатися на полігони відповідні в Європі, то навчають, скажімо так, ну, враховуючи стару війну.
Угу.
І з точки зору і розвідки, з точки зору і систем протиповітряної оборони, з точки зору безпілотних систем, вони на сьогоднішній день, ну, не, не виглядає так, скажімо, що вони повною мірою екстраполювали наш досвід у свої збройні сили. І це насправді, ну, процес достатньо природний, тому що армія – це ситуація інерційна достатньо. Власне, Європа не воювала і, слава Богу, дай Боже, не буде воювати довгий час. І, власне, весь генералітет, весь старший офіцерський склад, він навчений, відповідно, під іншу ситуацію взагалі. Тобто, наскільки, уявіть, складно, в тому числі старшим офіцерам, які зробили кар'єри, в яких там зірки вже нема куди класти на погони, і їм сьогодні говорять про те, що все, чому вони навчалися, воно не має значення. Це навіть психологічно визнати достатньо складно, тим більше ще складніше перебудувати промисловість, ще складніше наситити відповідними новими зразками Збройні сили, і ще, ще більш складніше передбачити, якою війна буде відповідно через навіть там рік, два чи три. Тому що ми бачимо по динаміці відповідно наших бойових дій, двадцять другий рік від двадцять п'ятого ну, абсолютно відрізняються, тому що двадцять другий – це артилерія, це оці колони, це протитанкові комплекси, двадцять третій також вже, але трошки з вкрапленням дронів ударних, двадцять четвертий – це майже повністю ударні дрони, і двадцять п'ятий, ну, просочення піхоти, відповідно, також кілзони, десятки кілометрів, збільшення дальності засобів російського ураження, інша конфігурація протиповітряної оборони, тобто все динамічно змінюється. А війська і, відповідно, бюджетне планування, і військове планування, воно має інерційний характер, і на рік чи на півроку там ніхто нічого не планує, тим більше, якщо мова йде про перспективну війну. Тому європейці навчаться як можуть, але знову-таки ефективність війська, вона може себе, власне, продемонструвати лише в прямих воєнних діях, тому що на картах і моделях воювати вміють приблизно всі, а от що стосується поля бою, тут історія демонструє, що ситуація може відрізнятися від країни до країни, від війни до війни.
Угу.
Але чи може використати Україна зараз цю ситуацію? Бо та говорить про те, що ні, Україна, НАТО, ні, ні, ні. А власне, чи може Україна цю карту розіграти, що, ну, хлопці з дівчатами, ми, наша армія найбільш навчена, на жаль, дуже страшною ціною, але все ж таки, і дійсно, якщо говорити за Європу, то ми будемо, мабуть, що найсильнішим членом, власне, якщо говорити, та, за НАТО, які знаходяться країни в Європі.
Ну, ми про це говоримо, і насправді це навіть дістає відображення в документах, наприклад, там столітня угода з Великою Британією і Королевством Великої Британії, Північна Ірландія про це згадує. Дуже багато з договорів, які ми називали гарантіями про безпеки, а вірніше їх називати про запевнення у безпеці, там також мова йде про воєнно-технічне співробітництво в цьому контексті. Але є і другий бік цієї медалі, тому що коли ми демонструємо силу, демонструємо, що серед країн, які сповідують європейські цінності, українська армія є найбільш боєздатною і, відповідно, сильною. Це, от, зокрема, в лондонський мозковий центр Chatham House нещодавно випустив звіт про Чорне море, і він там, зокрема, зазначає, що та ж Румунія достатньо серйозно напружується, що в неї на кордонах з'являється дуже потужна військова міць.
Угу.
І це не в контексті того, що Україну приймуть в НАТО, а в контексті стратегічних розрахунків, тому що країни і військові, вони в будь-якому випадку рахують, в тому числі, ну, умовно кажучи, навіть Угорщина має десь там в шухляді плани війни зі Словаччиною, Словаччина, відповідно, з Австрією, ну і так далі. Тобто, незважаючи навіть на наявність блоків, у штабах розробляються, типу, на всяк випадок відповідні плани. Під це розробляється воєнна стратегія, під це змовляються бюджети, даються запити на фінансування, ну і багато чого іншого відбувається. Тому процес насправді цей відбувається, він достатньо складний, Україна використовує ці аргументи. Зокрема, президент Зеленський нещодавно говорив, що навіть є проекти, де, відповідно, ми виробляємо зброю на кошти європейських країн і ділимо її навпіл, умовно кажучи. При цьому зброю, тобто ми, ми, ми отримали кошти, ми виробили на комерційних засадах, половину залишили собі, половину віддали як, відповідно, винагороду за інвестиції. При цьому там є відсрочки з приводу постачання цієї зброї. Ну, коротше кажучи, ми багато чого не знаємо, безумовно, але те, що в такому контексті цей аргумент використовується, думаю, що можна говорити про це як про доконаний факт.
Якраз таки щодо Румунії. На континенті, як і раніше, перебуває набагато більше американських військ, ніж до дві тисячі двадцять другого року. Я дійсно вважаю, що ми надаємо цьому занадто велике значення. Про це сказав генсек НАТО Марк Рютте про виведення частин американських військ з Румунії. Нагадаємо, що минулого тижня Сполучені Штати Америки оголосили, що виведуть ротаційну бригаду, яка наразі дислокується в Румунії, і не будуть її замінювати, наголошуючи у своїй заяві, що це позитивний знак посилення європейського потенціалу та відповідальності. Ваш, власне, Вашингтон також заявив, що продовжує зберігати надійну присутність по всій Європі, а отже здатність виконувати свої зобов'язання перед НАТО.
Європейський Союз, власне, і цим та діями Сполучених Штатів, тому що це вже не перші подібні заяви про відвід американських військ з тої чи іншої території, тої чи іншої країни, що вони залишаються дійсно сам на сам, і їм вже потрібно братися, так би мовити, досить таки серйозно, не, не покладатися на Сполучені Штати чи ще на якусь країну.
Ну, Трамп говорив це під час свого першого строку, насправді. Оці розмови про збільшення фінансування до там, трьох або п'яти відсотків, це саме про то. І от подібного роду декларації про неповернення тисячі військовослужбовців до Румунії, воно дійсно має здебільшого символічне значення, тому що американців залишається там біля вісімдесяти тисяч на європейському континенті, тобто мова йде про трошки більше, можливо, ну, півтора відсотка відповідно присутності.
Угу.
При тому, що там системи протиракетної оборони і таке суттєве щось, воно залишається на місці. Тому говорити, що Сполучені Штати там кидають Європу і вже розвернулися і побігли в Китай, ну, принаймні передчасно. З іншого боку, це прецедент, тобто це символічний більше акт, який і з одного боку спонукає, хтось вважає, що це спонука до Європи, власне, свою потужність якимось чином не на словах, а на ділі демонструвати. З іншого боку, скептики є, які вважають, що це до певної міри сигнал Путіну, що Трамп готовий до врегулювання з точки зору побудови нової архітектури саме на цьому театрі. Ну і третій момент, що те, що Трамп і американці вважають для себе основним театром на європейський, а азійсько-тихоокеанський регіон, це, думаю, що факт, і за Обами або раніше це було продекларовано і в наступному послідовно реалізовувалося. Тому тут складна якби ситуація, але це не якась пожежа, це, по суті, планові дії, які, про які заявлялося, ну, не менше, ніж п'ятнадцять років тому вперше.
Угу. Власне, от щодо Трампа якраз. Путін під час нашої розмови два тижні тому попросив допомогти завершити війну в Україні. Трамп. Він сказав, мовляв, ми намагаємося врегулювати цю війну десять років і не змогли цього зробити. Ви маєте врегулювати це, додав президент США. Ну, це була його пряма цитата, що сказав йому Путін. Більше того, власне, також Вашингтон Пост, якщо я не помиляюся, написав про те, що проблема зараз, The Washington Post, да, проблема зараз, власне, в такій млявій підтримці Сполучених Штатів України, та, то вони то так, то так, про те, що там багато дійсно посадовців в адміністрації Трампа, які говорять про поразку Києва у цій війні безпосередньо. Та вони переконують Трампа про те, що все ж таки Україна програє. Ну, ми бачимо дійсно оте от, що приїхав президент України, поговорили, все, ми підтримуємо Україну, далі відбувається розмова з Путіним, він йому навішує все, далі він відвертається від України. Чому настільки Трампу дійсно важливо, от йому в принципі дійсно важливо бути завжди е, з м, такими, знаєте, найсильнішими. Тобто він не дивиться на цінності, йому головне – це сила.
Ну, насправді для всіх головне це сила. Тобто, ну, ми, ми, мабуть, переоцінювали демонстрацію адміністрацію Байдена, тому що вважали, що ну, він готовий Америку, відповідно, в тому числі ризикнути своєю власною безпекою національною заради цінностей. Книга Вудворта, багато інших матеріалів, які ми знаємо на сьогоднішній день, чого не знали там в двадцять другому році і раніше. Сьогодні більш відверто говорять, зокрема, і наші посадовці, там пан міністр закордонних справ Дмитро Іванович Кулеба інтерв'ю роздає направо-наліво. Він також трошки так проливає світло на те, чого стосувалися розмови і в січні двадцять другого року, і раніше ще. Тому, відповідно, сила для міжнародних відносин, вона, безумовно, є важливим фактором, і якщо не основним. Другим темпом питання виникає, а заради чого вона застосовується? Заради експансії чи заради, відповідно, побудови якогось справедливого світопорядку, що б це не означало. Тому на Трампа тут собак всіх вішати, мабуть, не варто. І відносно, чим я можу погодитися із вами, що дійсно в перемогу України він, ну, судячи з усього, не сильно вірить, тому що найбільш така е, проукраїнська теза в цьому контексті в нього прозвучала так: ну, війна, типу, це штука складна, там може відбутися все, що завгодно, спрогнозувати неможливо, тому давайте дивитися і дамо можливість цій війні перегоріти, як він казав. Раніше він згадував про майданчик дітей, як вони там чубляться, деруться, і що потрібно іноді постояти в сторонці і почекати результату. І це його послідовна логіка, яку він сповідує, ще навіть не зайшовши на Білий дім. Сьогодні, до речі, у нас річниця виборів американського президента. В овальному кабінеті він з двадцятого січня двадцять п'ятого року. І протягом всього цього часу він, якщо говорити про дії, він діє в одній логіці. Говорить він іноді різне протягом навіть одного дня, але в плані дії він послідовний. Тут, на жаль, це не сильно оптимістична для нас ситуація, але е, це треба сприймати просто як факт і, можливо, не будувати марних надій там, на томагавки і на те, що післязавтра американські морпехи будуть, відповідно, захищати українську землю.
А от Джон Гіллі, міністр оборони Великої Британії, та він переконаний, все ще переконаний, отак от Політіко пише про те, що президент США Дональд Трамп все ж таки здатен переконати очільника Кремля Володимира Путіна почати мирні переговори щодо України. Мені здається, що ні. Мені здається, що не здатен. Тобто настільки вміло ним маніпулює Путін, та, навіть з тим, от, що ми десять років не можемо владнати цю війну, як ніби не він її розпочав, та, от допоможіть. Мені здається, що Трамп не здатен заспокоїти Путіна, той буде маніпулювати ще ним дуже-дуже і довго.
Ну, я не погоджуюсь з вами, тому що, ну, а в чому маніпуляція? І в чому тут, ну, Путін не правий? Чи може він е, здобути перемогу в цій війні протягом десяти років або більше навіть?
Ні, він не говорить за перемогу, він говорить за врегулювання, що допоможіть нам.
Ну, дивіться, а мається на увазі під врегулюванням. От Україна має, коли говорить про урегулювання, ми говоримо про нашу територіальну цілісність, держав-, державний суверенітет, кордони дев'яносто першого року або, ну, в кінцевому підсумку там і так далі. Коли Путін говорить про урегулювання, він говорить про мир через поступки Україні. Тобто, ну, не будемо вдаватися там всю.
Знищення України.
Ну, не, він не ставить так питання, до речі, ну, він про обмеження державного суверенітету, обмеження державності на сьогодні.
Ну, по факту.
Принаймні те, що ми маємо серед ультиматумів, там мова йде про що? Про гуманітарне питання, російська мова, відповідно, церква, обмеження озброєння, обмеження Збройних сил України, зміни в політичній системі і, відповідно, територіальні поступки, визнання втрат територіальних. Оце з точки зору Путіна врегулювання. І чи досяг він цього за десять років? Ні, не досяг. Чи правий він в тому, що він не досяг? Правий. Чи може Трамп йому допомогти в тому, щоб він досягнув врегулювання в його розумінні? Думаю, що, ну, принаймні, сьогодні практика демонструє, що Трамп не може йому в цьому допомогти, як би він не намагався це зробити. Тому що, власне, після Анкоріджа ми чули, що Трамп говорив, що необхідно, якби, вирішити корінні причини протистояння.
Угу.
Україна і європейці на це не погодилися, і сьогодні перебуваємо знову таки, мабуть, на новому заході, коли Трамп не виключено буде ще вчиняти якісь дії, щоб підіграти відповідно Російській Федерації. Ну, принаймні, так це моя інтерпретація цих подій.
Трамп вже заявив про те, що він не поїде на засідання g двадцять, де, за словами власне президента Фінляндії Стубба, могла відбутися зустріч між Трампом і Путіним, бо Трамп заявив, що Південна Африка не повинна бути членом g двадцять та що він не поїде на саміт лідерів, де ПАР головуватиме цього року. В принципі, знаєте, один із експертів наших, які включаються також та, в нашій етері, він говорить, що він не поїде, бо він там не буде головною зіркою.
Ну, не знаю, можливо, це експерт шоу-бізнес представляє. Якби, я думаю, що для того, щоб аналізувати геополітику, ну, не дуже продуктивна історія говорити про там тщеславність, про Нобелівські премії, про зірку, не зірку, хто з якої ноги став на червоний килим. Це може мати значення, але там якісь там щезаючі долі відсотка. Це питання в тому полягає, що зіркою, зіркою, ну, але е, група двадцяти – це формат, який, як правило, не, е, власне, ну, не всі, скажімо так, голови держав відвідують. І це історично склалося. Просто дискусійний майданчик. Якщо у вас є необхідність і ви відчуваєте, що в двосторонньому форматі ви зможете вирішити якесь важливе для вас питання, ви їдете особисто, якщо їде ваш контрпарт. Якщо, в принципі, з всіма тими, там, десять держав плюс-мінус західний блок і, відповідно, десять держав в групі двадцяти – це БРІКС і так званий глобальний південь.
Якщо у вас частково з глобальним півднем, там типу з Індії, Бразилії, відносини і так, якби на марші ви спілкуєтеся, ви вирішуєте питання, з десяткою західних держав або ну, там плюс Японія, Південна Корея, ви знаходите спільну мову, вони підписують будь-які угоди, які ви їм даєте в плані тарифів. Ну, з ким вам там спілкуватися? З паном Орешкіним з Російської Федерації, який там буде? Ну, я б на місці Трампа також би часу не гаяв, і головна зірка, не головна зірка. Ну, чесно кажучи, я таку аналітику не сильно сприймаю, бо вона нічого не пояснює і не, не має прогностичного потенціалу.
Власне, і ще буквально останнє питання щодо виборів, які відбулися четвертого листопада в Сполучених Штатах Америки. Демократична партія за підсумками голосування четвертого листопада перемагає на перших від початку другого президентства Дональда Трампа значних виборах Сполучених Штатів. Представники демократів виграли у Нью-Йорку та штатах Вірджинії, Нью-Джерсі та Каліфорнія. Таким чином, мером, до прикладу, Нью-Йорка стає тридцятичотирирічний Захран Мамдані. Він перший мусульманин на цій посаді та один із наймолодших міських голів, обраних в сучасну епоху. І, до речі, у своїй промові він вже висловився проти Трампа, а Трамп написав в своїй соцмережі, що от і почалося. На вашу думку, зараз демократичній партії все ж таки є шанси повернути собі лідируючі позиції в Сполучених Штатах?
Ну, поки ні, тому що е, будуть проміжні вибори лише через рік. Там переобирається Палата представників і третина Сенату. Щось із цього демократи заберуть точно, просто в силу статистики, бо не було жодного разу, щоб два строки підряд, ну, два цикли підряд, відповідно, президенти обидві палати парламенту були в руках однієї партії. Жодного разу в історії Сполучених Штатів. Тобто якусь із палат, або обидві, можливо, республіканці втратять, це можна вважати як доконаний факт. Але Трамп ще три роки точно залишається на посаді президента. Президент – це людина, яка очолює виконавчу владу, це окрема гілка влади, яка, безумовно, на яку може впливати законодавець, але вплив цей не у всіх сферах і він не вирішальний завжди. Передусім, це питання фінансування і питання регулювання ряду моментів, плюс Трамп завжди буде мати можливість накласти вето на будь-які рішення, які приймає Конгрес. Тому сьогодні, відповідно, зарано робити такі висновки, хоча, ну, власне, ця Нью-Йорк завжди, по-перше, був демократичним містом, відповідно, і голосував за демократів всім штатом. Це найбільше місто Сполучених Штатів, це умовно те, що відбудеться в майбутньому, це на кшталт того, що як київська влада протистоїть центральній владі чи навпаки. У нас також в Україні навіть в момент воєнного стану подібного роду конфлікти постійно відбуваються. І от приблизно такого рівня сьогодні буде протиріччя. Але ну, це не так, щоб новина велика, що Нью-Йорк проголосував за демократів. Новина скоріше, що це відбулося на тлі такої ультрасоціальної риторики. Тобто сьогодні і в тому числі в європейських країнах виграють ті, хто, умовно кажучи, займається соціальним популізмом і обіцяє золоті гори виборцям, які зможуть отримати безкоштовно приблизно все там. І, ну, в плані Нью-Йорку це там безкоштовний проїзд на автобусах, садки дитячі, безкоштовне житло, багато чого іще, що відповідно дає підстави ледь не в комунізмі обвинувачувати новообраного нью-йоркського міського голову в наших, в наших поняттях. Тому це процес, це, можливо, дзвіночок, що, ну, хоча, ну, що можна, може означати, коли демократ знову виграв в місті, яке завжди голосує за демократів? Ну, так в лоб нічого не означає. Але ці технології можуть бути екстрапольовані. Тут, якщо б, я не знаю, там в Остіні, штат Техас, або там в Далласі виграв би демократ, от тоді, або у Флориді, наприклад, тоді б це було б, була б новина, сенсація.
Угу.
А тут плюс-мінус відбулося те, що мало відбу-, мало б відбутися.
Пане Геннадію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Геннадій Дубов. Це